В центрі історії знаходиться Сонні Хейс, колись блискучий гонщик, якого з трасою пов'язувала не просто швидкість, а саме життя. Нині ж він мешкає у фургоні, бере участь у другорядних змаганнях і час від часу підміняє пілотів там, де потрібна тимчасова заміна. Його дні слави вже давно позаду, і, здається, він із цим змирився.
Я своє відбув.
Про що ви?
Моя війна скінчилась.
Та одного вечора до нього приходить Рубен, його старий друг і нині власник команди Формули 1, яка з кожним сезоном балансує на межі зникнення.
Слухай, скажу, як є. Нас усіх звільнять, якщо ви не створите диво.
Йому потрібен не просто пілот, а той, хто зможе вдихнути в команду вогонь. І цей вогонь він бачить саме у Соні.
Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Загублений потенціал. Та я бачу можливість.
Гейс спершу відмовляється, але життя на запасному колі – це не його стиль. Завдання перед ним стоїть не з легких. Не просто сісти за кермо боліда після довгої перерви, але й стати наставником для молодого таланта Джошуа Пірса. Він зухвалий, швидкий, амбітний і має все окрім досвіду, терпіння і вміння бачити трасу не тільки як пряму дорогу до перемоги, але й як поле битви, де важлива стратегія, а не тільки газ у підлогу.
Сподіваємося на можливості.
Сподіватись не стратегія.
Щось додасте, професоре?
Треба їхати швидко.
Отак на одному треку зіштовхуються два покоління. Один зі шрамами минулого і інший з вогнем в очах. Їхня взаємодія – це не просто банальне вчитель та учень, а повільна напружена дуель характерів, у якій кожен має чому навчити іншого.
Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного?
Не будь таким кретином. Це конструктивно.
Ну а далі все за класикою. Ветеран, який нічого не забув, новачок, який ще ніфіга не зрозумів, команда, яка сподівається, що хоча б цього разу щось вдасться, і траса, яка не прощає ні гордині, ні самовпевненості, ні погано закручених гайок.
Тримайтесь за свої болти і гайки. Прийшов час техогляду.